Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом ось таких пухких і дуже смачних пампухів, які довго не черствіють. У мене будуть з маковою начинкою і абрикосовим повидлом. Саме завдяки картопляному відвару вони будуть довше залишатися м'якими, як свіжі. Потрібно буде 250 мл. Найзручніше буде витягнути картоплю і перетерти її через сито до відвару. Консистенція має бути така, як на відео. Спочатку відварюйте у трішки більшій кількості води, щоб потім відкоригувати. І коли охолоне до теплої рідини, додаю 20 грамів свіжих дріжджів. Якщо не маєте, то можна замінити на 7 грамів сухих дріжджів. Всипаю цукор та пакетик ванільного цукру. І перемішую. І додаю одне яйце. У мене на каналі є також ще два рецепти дуже смачних пампухів. Посилання залишу нижче під відео. Для кольору за бажанням можна додати пів чайної ложечки куркуми. Вливаю 1 столову ложку горілки і 60 мл рафінованої олії. Перемішую та поступово всипаю борошно. Борошно попередньо просіяне. Далі замішую тісто руками. Загалом я додала 450 грамів, але ви вже дивіться по консистенції, так як борошно буває різне. І щоб легше вимішувалось, можете змастити руки та поверхню невеликою кількістю олії. Тісто має бути ось таке м'яке, не туге і навіть трішки липне до рук. Перекладаю у миску, накриваю рушничком і залишаю у теплому місці приблизно на 1 годину. Тісто ось так гарно підросло і ставлю підігріватися олію.
Руки змастила олією і виминаю тісто. Перекладаю на поверхню, також змащену олією. Пампухи можете формувати будь-яким зручним для вас способом, а цього разу я буду розкачувати тісто і вирізати кружечки. Тісто товщиною приблизно 1 см. Решту тіста збираю і накриваю, потім знову буду розкачувати. Як я вже казала, у мене пампухи будуть з маковою начинкою і абрикосовим повидлом. Для пампухів дуже важливо, щоб начинка була густою. І ось так загортаю, спочатку як вареник і до середини. Та формую кульку. Сформовані пампухи також викладаю на дощечку злегка змащеною олією. Таке тісто дуже приємне у роботі, воно м'яке і не липне до рук. Також сформовані пампухи мають трішки підрости, хоча б 15 хвилин накриваю їх рушничком. Але зазвичай, поки підігрівалася олія, можна вже ставити пампухи, які формувала першими. Ви побачите, що вони трішки підросли. І обов'язково спочатку в олію киньте шматочок тіста. Коли він буде підрум'янений, значить олія добре підігріта. Викладаю пампухи швом донизу і накриваю кришкою. Якщо утворюється конденсат, витріть його паперовим рушничком. З такою кришкою він в мене зазвичай сам зникає, витираю максимум один раз. Потім кришку знімаю, перевертаю і вже більше не накриваю. Завдяки цьому посередині утворюється ось така гарна біла смужка. І ще раз повторю, пампухи викладайте у добре розігріту олію швом донизу, зразу накривайте кришкою. І коли вони будуть підрум'янені з одної сторони, кришку знімаю, перевертаю і вже більше не накриваю. І підсмажуйте пампухи на невеличкому вогні. Зазвичай посипаю цукровою пудрою, коли пампухи охолонуть, але цього разу вирішила ще обкачати їх гарячими у цукровій пудрі. Пампухи виходять дуже апетитні, з хрумкою скоринкою та м'які у середині. І навіть через декілька днів вони будуть залишатися як свіжі.
А далі почуйте цей хруст і подивіться, які вони м'які, як пух. Дуже рекомендую вам приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.